AliExpress досі живий, і я знайшла там дуже багато цікавого. Розпочнемо з вологої розчіски, яка єдина, яка вичісує мого кота. Якщо у вас довгошерстний, як в мене, то це ваше спасіння. Наступний прийшов брак, були зломані заколки, тому я повернула свої кошти, але в мене вже була така одна, і вона виглядає неймовірно. А цю грілку я планую використовувати під час місячних. Не знаю, як спрацює, але виглядає класно. Швидко сохнучий рушник. Я зрозуміла, що в спортзалі це дуже потрібна річ. Не хочеться навіть після себе залишати піт на тренажерах. Це для чоловіка супер базова пляшка на бокс. Ну нарешті починається цікаве. Це спідниця чорна для тенісу з шортиками. І бежева водолазка. Ось так воно виглядає разом. Ну, речі заліку, як завжди, візуально виглядає дуже класно, але я бачу якісь мінуси. Задня спідничка довша за передню, а на кофтинці є незрозумілі шви. А ця кофтинка взагалі дала маху. Візуально виглядала як повний жах, але потім, коли я вдягла його під топ, виглядає неймовірно. Це не до кофта, яка просто візуально гарна, але вона дуже кусюча, можливо, після прання стане краще. І наостанок лампу, яку я вам не покажу, тому що в неї не працює пульт, і ми вже відкрили спір, і